Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму YouTube каналі, і сьогодні нове відео. Стоп! Це дисклеймер, хвилинка така невеличка історія перед відео. Мені написали в YouTube шортах те, що у мене вимкнені коментарі на YouTube, чому мені не можна написати. Насправді є така фішка в YouTube, те, що він інколи не дає просто вимкнути коментарі. Тому обов'язково, якщо ви бачите, що у мене не вимкнені коментарі, не ображайтесь, не кидайте в мене камнями. Я це не зробила сама, я не вимкнула їх спеціально. Я навпаки завжди в YouTube шортах і в YouTube на довгих відео стараюсь вимкнути коментарі, щоб бачити те, що ви мені пишете. Тому що, наприклад, ви можете дуже часто побачити всіх моїх відео, те, що я мільйон раз кажу, напишіть в коментарі мені, дайте мені знати. І ось напишіть в коментарі, дайте мені знати, чи зараз у мене вимкнені коментарі. Я постараюся, щоб зараз у мене були вимкнені коментарі. Надіюсь, у мене це вийшло, і ви мені зараз можете написати. Тому відправте абсолютно любо що, якийсь смайлик, крапку, все, що можна. І щоб я зрозуміла, що коментарі працюють, і все. І ще що хотіла сказати, просто, будь ласочка, підпишіться на мій TikTok, на мій Instagram, тому що в мене зараз новий TikTok аккаунт. В зв'язку з тим, що в мене новий телефон, сталася така ситуація, те, що я не змогла відновити свій TikTok аккаунт. Там дуже така сильна плутанина, і мені прийшлося зробити новий TikTok аккаунт. Зараз я активно туди виставляю відео, знімаю макіяжні перевтілення, різні переходи, просто приколи, скетчі, ліпсинги, абсолютно все. Тому підпишіться. А ось в Інстаграмі я викладаю більше про своє життя, про коледж, про навчання, про поїздки, просто про себе. Навіть сьогодні туди виставляла сторіс, тому обов'язково підписуйтесь, там більше мене в соцмережах, якщо вам цікаво, то дивіться мене і просто не губіть. Ну і приємного вам перегляду. Тож, сьогодні я буду фарбуватися, робити, я не знаю, який макіяж, напевно, якийсь стандартний свій базовий макіяж, і просто з вами говорити, розповідати щось про себе і, да, якось так. Я просто не знала, яке зняти відео. Насправді я знімаю це відео другий раз, я маю вам це признатися. Якби я годину назад знала, що я не буду зараз це знімати, і я буду перезнімати відео, але я зараз скажу, у мене тематика зараз відео змінилася, тому що ще 10 хвилин назад тому я думала, що ні, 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 я буду знімати саме те відео, але я не буду його знімати. Люблю, щоб відео йшло мінімум півгодини. І я сама дивлюсь таких блогерів. І я знаю, я почула від своїх людей, те, що їм не подобається, те, що я багато розмовляю в відео. І чому відео такі довгі? А тому, що це моє відео, і мені таке подобається. І я хочу знімати те, що подобається мені дивитися, щоб я могла подивитися таке відео. Якщо ви шукаєте якусь певну інформацію, наприклад, якийсь рецепт, щось таке, то тоді да. Ну, але тут такого нема, тут щось не буде рецепту, тут буде просто розмова про все філософське, про весь світ, про мене, про макіяж. Ми трошечки з вами просто поговоримо, я вам підніму настрій, якщо ви засмучені. І все. Тому сідайте зручніше і поїхали. А насправді у мене дуже багато всього, чого змінилося в житті. Я думаю, ви і самі це помітили. У мене змінилася локація. Дуже сильно У мене взагалі все в житті змінилося, того що я столкнулася з проблемами, та я давно з ними стикалася, але це, як сказати, воно прям увійшло в моє життя. Типу, я ніколи не говорила про в своїх відео, я не хочу казати це слово, тому що я не знаю, YouTube, він дуже сильно привередливий, ти йому слово тільки одне скажи, і він просто блокує відео його, тому я не буду казати цих слів, але думаю, ви самі розумієте, за мене сталася проблема в житті. Тобто, ну, головне, що в мене в родині всі живі, всі здорові, типу, це все майно, воно наживеться, але, ну, ви зрозуміли, що сталося, да? У мене змінилося місце проживання, ну, жах, коротше, це не жах, тому навіть сьогодні вночі я була в укритті. Позавчора я була в укритті. Ну, коротше, навпаки, легше сказати, коли я не була в укритті, чим коли я була в укритті. Тому що тепер тільки повітряна тривога, і я зразу йду в укриття. Тональний крем від Bourjois. Ну, да, якось так. Сильно в подробицях і не можу, і не хочу про це говорити. Ну, і я особо це сильно не висвітлюю в своєму житті на відео, так сказати. Я взагалі в Тіктоці, як і знімала раніше такі цікаві, смішні відео, так і знімаю. Тому якось так. По-друге, в моєму житті планується поїздочка. Надіюсь, вона в мене відбудеться. Можливо, якщо все відбудеться, то я буду це все виставляти в Інстаграм. Да. Я буду це все виставляти в Інстаграм, в Тікток, тому обов'язково підпишіться, тому що я не знаю, чи зможу я це зняти на Ютуб, але в Інстаграм точно буде купа різних постів і сторісів. Через місяць я планую декуди їхати. Ось, надіюсь, що все-таки буде, все-таки складеться. Далі тема навчання. Я зараз на другому курсі коледжа. Він такий для мене... Він якийсь дивний для мене. Тому що, блін, начебто і легше стало, начебто і важче стало. Начебто, блін, другий курс я все знаю, я вже все понімаю, ну, блін, мені потрібно цей рік скласти практику. У нас були раніше тільки заліки, тепер у нас і ці атестація у нас, потім заліки у нас, потім практика у нас, і потім ще НМТ писати. Я вибачаюся, а що так багато? Що так багато? Чому ми всі зійшли з розуму? Це капець, типу, як це все встигнути? Ще й домашку треба робити, і готуватися паралельно. Тому, ну, дуже сильно багато всього накладного. Ось, але я якось не хвилююся, я якось поки що не готуюсь до НМТ, мене це лякає, що я взагалі не хвилююся і не готуюсь до НМТ. Я тепер багато чого хочу, якось я, знаєте, не знала, що я хотіла. Я тепер багато чого хочу. Хочу плюсом вести свій TikTok, вести свій Instagram, YouTube, знімати влог. Я думаю, я хочу зняти влог, реально. Якщо вам це було б цікаво, то дайте мені знати про це в коментарях. Я б реально змогла б зняти такий влог. Думаю, що да. Хоча що там знімати? Не знаю. <laughs> От. Так, я тільки що зробила таку махінацію, як я нанесла тональний крем, потім я нанесла консилер від Sheglam, який ви теж могли бачити, якщо ви підписані на мій YouTube і дивитесь мої YouTube шорти, відтінку Chantly. Потім я нанесла тінт, ось такий від Essence. Ось, Да. Такі от махінації. Зараз в мене No Name пудра. Така от, яку я хочу вже закінчити. Я взагалі пудрою не користувалася місяця, напевно, два, а тепер знову почала користуватися. Ну, отак от. До айфона я вже дуже сильно звикла. <laughs> До речі, я там змінила вже тему в айфоні, ну, типу, поняла цю тему. Я обновила iOS, який там зараз iOS 26, якщо я не помиляюсь, да? От я його обновила, мені він подобається, комусь не подобаються там цифри, але понятно, що я такі цифри на весь екран не розтягувала, ну так, прикольно. Камера, до камери теж я вже звикла до нової камери, типу, те, що вона там теж обновлена. Непогана камера, нормально. Типу, чого вона багатьом не подобається, не знаю. Такі квіточки стоять. До речі, ці квіточки дарувала мамі на день народження, знаєте, 3 вересня. І уявіть собі, а зараз я знімаю це відео 26, 25 жовтня. І уявіть собі, скільки вони вже стоять. А чому в мене помпа не працює від хайлайтера? Та що це таке? Дивіться. Помпа не работає. Ти що? Я люблю квіти. Люблю сухоцвіти. Я люблю ті квіти, які довго стоять. Я не розумію сенсу дарувати, наприклад, от троянди. Да, гарні квіти, сумасшедше дорогі. Сумасшедше. Ну це квіти для мільйонерів, того що вони вже на третій день здихають. Тобто сенс тих троянд. Не знаю. Сухоцвіти поставив, вони такі, знаєте, прості сухоцвіти, вони невибагливі. Тобто ти їх поставив, вони собі стоять, і все. І подивіться, красота яка. Ще в мене було до вас одне питання. Що ви хочете бачити взагалі на Ютубі? Які ви хочете бачити відео? Ви хочете бачити макіяжні, ви хочете бачити розмовні, можливо, якусь цікаву інформацію, можливо, влоги, можливо, якісь кукінги. Що б ви хотіли бачити? Я вже не знаю. Тому що, ну, я вже знімаю просто щось все. Напевно, в мене більше зараз уклон, ну, я не знаю, куди. Все-таки, можливо, на макіяжну сторону. Тому що все-таки, ну, я не знаю, як не крути, напевно, мені макіяж просто ближчий, легший. Тому що, ну, а що, я все знаю про макіяж, у мене є всі ресурси, у мене є косметика. І, ну, мені це інколи цікаво, а інколи я розумію, що та я щось сідаю, да, і мені, ну, не хочеться фарбуватися, я не хочу доставати косметику і так далі. І мені вам не здається, що в мене тут пятно стоїть від бронзера? У мене щось таке відчуття, що тут пятно стоїть. Що воно не розтушувалося, і тут наче пятно. Так, ламель. Ламель, ти що? Ламель, давай. Коричнева туш від Евелін. Хотіла чорну, але, ну, не знаю. Не хочу щось чорне. Вона класно подовжує, але вона вже в мене підсохла, тому що в мене вона вже десь, напевно, що місяців 6. Тому, ну, півроку. Тому робила я вам казала, да, що я робила ламінування, а я ще й нарощення вій робила. Якщо я десь знайду фотки, то я вам попредставляю, як там це все виглядало, діло. Ну, типу, я робила нарощення вій, але воно було, знаєте, прям таке міні-міні, там був неповний об'єм. Тобто є просто перший об'єм, там другий, та третій, і в мене був неповний, тобто неповний перший об'єм взагалі. Тому в мене вони були такі, знаєте, максимально натуральні.
Надіюсь, я це відео змонтую.
Зараз вечір, треба йти лягати спати, але я монтую це відео для того, щоб викласти його і не підвести себе і не розчарувати.
Я хочу, щоб це відео було по актуальності актуальним зараз. Типу, знаєте, я теж не дуже сильно люблю дивитися відео, типу, знаєте, там місяць назад мені вже не цікаво, тому що в людини вже змінилося життя. Я вже розумію, що в неї вже не то. Ну, от реально, я це розумію. І мені хочеться, щоб відео було свіжачком. Тобто свіжачком, реально. От, як отак ковток свіжого повітря залетів, а не. А таке було, що, типу, знаєте, я признаюсь. У мене таке було, що я, коротше, якщо я не помиляюсь, то я. Якщо знайти моє новорічне відео, не знаю, чи це можливо я вам брешу, можливо, ні, то мені здається, що я, коротше, знімала там про новорічний макіяж, і це відео було знято там за 4 дня до Нового року, чи за 5 днів, щось таке. А виставила я його вже після Нового року. Тобто там вже минуло тиждень, може навіть більше, до 2 тижнів часу, а я його тільки виставила. Тобто це відео вже було не актуальним. Ну, тобто, розумієте, ну, люди вже перебили, <laughs> Новий рік вже пройшов, вже все, вже кінець праздників. А у мене те відео було знято, наприклад, там 25 грудня, да, а виставила його там 4 або 3 січня. Ну і що? І що це за дурня? Ну, я розумію, що це відео, яке я зараз знімаю, воно, в принципі, не несе ніякого контексту, такого типу, як там цікава інформація до якогось свята, типу, воно просто розмовне. Але все рівно, ну, я не хочу, <laughs> щоб так пізно відео виходило. Так, в мене вийшов такий макіяж. Зараз частіше всього я так фарбуюся кудись, в коледж, любо куди. Що я хотіла сказати? Те, що я думаю, мені, блін, губи блиском, блиском, блеском намазати чи ні? Хочу все-таки блиском намазати. Ну, а вам взагалі дякую, що подивилися це відео, підписалися на мій канал, поставили лайк, написали абсолютно любий коментар, а бажано мені якийсь приємний і з якимсь підтекстом, типу, що мені знімати. А можливо, з якимсь проханням або коментарем. Типу, Ніка менше розмовляє, Ніка зроби відео довше, Ніка зроби відео, ну, я не знаю, щось такого, що ви хочете більше бачити. Я, чесно, дуже хочу відштовхуватися від ваших думок. Тому дякую, що подивилися це відео. Я сильно всіх вас люблю. От реально всі оці 60 чи скільки там в мене людей. Боже, позор, я не пам'ятаю. Але для мене це велика цифра, тому що, ну, я зацікавила скільки людей, і вони мене дивляться. Ну, тому мені дуже приємно, що я вас цікавлю. <laughs> Дякую ще раз. Ось. Всіх люблю, цілую, обнімаю, поважаю, будьте в безпеці, не нехтуйте тривогою. Тому бережіть себе, бережіть своє життя, тому що життя – це найважливіше, що взагалі може бути. Це сама важлива взагалі штука. І все у вас буде тоді класно. Цьомкую вас всіх, обнімаю. Ждіть мої відео. Все, пока, я не хочу говорити. Пока!